Для поціновувачів класичної музики відбудеться непересічна подія. Симфонічний оркестр під керівництвом диригента Романа Реваковича представить твори трьох композиторів – Монюшка, Лютославського та Шуберта.
Дійсно підібрані дуже достойні твори. Поряд з Шубертом, з Монюшко прозвучить концерт Лютославського. Музика підібрана дуже так стильно, бо буде легка для сприйняття романтична музика Шуберта, буде така казкова музика Монюшка і буде такий складний, цікавий, написаний сучасною музичною мовою твір концерт для фортепіано Лютославського. Тобто будуть такі гра на контрастах, і десь мені дуже подобаються ці такі от поєднання.
На виступ було запрошено віртуозного київського піаніста Дмитра Таванця.
Твір надзвичайно складний. Я би сказав, що для піаніста він досить, ну, має займати важливу частину в репертуарі. Я також на запрошення пана Романа приймав участь в Днях культури української музики в Варшаві, і був проєкт в нього, де він поєднував музику Валентина Сильвестра і Вітольда Лютославського. І тоді я грав фортепіанну сонату ранню Вітольда Лютославського. Також досить складний твір, але трошки інший. Це вже, як, як можна сказати, такий абсолютно класичний Лютославський.
Зараз триває період репетицій, аби вже незабаром кожен присутній зміг відчути справжню магію.
Концерт, який виповнюється, який ловить час так, що він зупиняється, тоді глядач виходить, не чує землі під ногами. І ми тут приїхали, чи я тут приїхав, ми працюємо, музиканти працюють для того, щоб люди, які тут прийдуть в зал, щоб зарядилися доброю енергетикою, яка так сьогодні потрібна в цей кошмарний час.
Концерт відбудеться двадцять четвертого травня в головній залі обласної філармонії. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».